Fake? Fake versus real. Fake.
Що?
Та нічого. До речі, класний скін. Звідки такий в тебе крутий скін?
Це мені намалював один чувак. І йому, його дуже напрягало, що я бігаю зі скіном Незуку. Він мені каже, задеанонься, я тобі зроблю крутецький скін.
Було, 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 було.
Я задеанонився.
Було таке.
І потім він з мене ще вимагав триста тридцять три гривні за скін.
Скільки? Бро, тихо, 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 тихо.
І я його маю. Бро.
Що?
О, бро, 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 а, бро, б'ють. Забили.
Шаріса.
Interact.
Та що? Та що відразу interact?
Пожартувати. You are not the funniest in town.
<laughs>
Зрос, не, не шарить за гумор.
Чекай, чекай, а зі мною? А, interact. По-перше, треба привітати, це shake hand. О, вона мені сказала, що мій хват показує мою жорстку силу. Чув? А, чат, просто поговорити. І тепер joke. Увага, тепер joke. І вона сказала, що я дуже смішний, що я дуже веселий. Та ну не треба, ну вилазь, ну вилазь, Андрій, ну. Це буде нормально.
Вода хороша.
Ну, я повірю на слово. Cozy House, fake or real?
Real. Я зайшов в інтернет, загуглив, як не бути замкнутим на відео.
Робити.
Мені там виліз курс за п'ять тисяч гривень. Я його купив. Мені на емейл прийшов лист, де написали, що просто більше практикуйся, знімай відео і з часом звикнеш. Але п'ять тисяч так і не вернули.
Так а за що так? Тобі дали інфу, тобі дали життєві поради, за що тобі повертати?
Це красиві очі.
А, ну добре. Ну і що, якого кольору дерева?
Ну мені, якщо чесно, от саме не, не деревина, а листя. Мені здається, листя жовте.
Ну, листя зеленіше, ніж деревина.
Мені листя жовтіше, ніж деревина.
Жесть ти ненормальний, Андрій, що з тобою робити? А воно в одну штучку його пере... передрібнює? Я думав, в дві воно буде його передрібнювати.
Так. Вдві воно передрібнює руду. Не пересмажено.
А, а нащо ми його тоді посмажили в такій великій кількості?
Е, не подумали. Та за що?
Я не знаю, мені просто здалося, що це дуже такий якийсь цікавий момент тобі дати в пику.
А, ти так прямо зробив.
Ну так так же швидше.
Ну, взагалі-то це не раціональне використання вугілля. Ми могли переплавити ту ж кількість, але за меншу кількість вугілля. Всього за шість штучок. А так витратиться вісім. Ай!
А на що ти вийшов? Ненормальний чи що? Я встиг заскрінити. Андрій. Андрій зник. У-у-у, я так коноплю люблю. Так, стоп. Не виривати з контексту, please. Я про оцю.